Доброго дня, шановні колеги! Видавничий дім «Букрек» презентує вам авторську концепцію підручника «Кримськотатарська мова та література» для шостого класу закладів загальної середньої освіти. Автори Майре Мамутова, Абібула Сеїт-Джеліль. Підручник розроблено відповідно до модельної навчальної програми «Інтегрований курс кримськотатарської мови та літератури п'яті-шості класи для закладів загальної середньої освіти». Представлений підручник є першим в Україні підручником з кримськотатарської мови та літератури для шостого класу, створений на основі латинської графіки. Він відповідає Закону України про корінні народи України. Змістовне наповнення видання здатне реалізувати всебічний розвиток учнів як особистостей та майбутніх громадян України. Підручник «Кримськотатарська мова та література» для шостого класу закладів загальної середньої освіти відповідає вимогам державного стандарту базової середньої освіти, положенням Закону України про освіту та загальним положенням концепції нової української школи. Видання спрямоване на закріплення, поглиблення та систематизацію отриманих раніше знань, зокрема орфоепічних, морфологічних, синтаксичних норм кримськотатарської мови. У підручнику дотримано принципу наступності щодо вивченого навчального матеріалу в початкових та в п'ятих класах. Наявні посилання на раніше вивчений матеріал. Зміст і методичний апарат сприяють подальшому розвитку вже отриманих у попередні роки навчання вмінь і навичок, мотивують на застосування отриманих знань на практиці. Нові поняття вводяться дидактично доцільно й обґрунтовано, з опорою на раніше засвоєні знання. Задля впровадження компетентнісного підходу в підручнику наявні завдання на вибір різного рівня складності. Передбачено аналітичні вправи і завдання дослідницького і творчого характеру, зокрема, запланована робота в парах і групах, визначено домашні завдання. Достатньою мірою подано необхідну для учнів порівняння мовних понять, пояснення, запитання, зразки, словники, роз'яснення та тлумачення. Наявна доцільна система запитань, завдань і вправ, переважно практичного спрямування.
Запитання і завдання сформульовані чітко, зрозуміло й коректно, відповідно до зазначеної вікової категорії учнів. Підручник містить повні та зрозумілі пояснення щодо виконання відповідних практико-орієнтованих, пошуково-дослідних і творчих завдань. На рівні з кримськотатарським підручник містить достатньо і українського етнокраєзнавчого матеріалу. У підручнику представлено українознавчий аспект через наявність пізнавальних, проблемно-пошукових та творчих завдань. У підручнику вміло інтегровано мовний та літературний матеріал. Він у повній мірі відповідає психолого-педагогічним особливостям учнів, морально-етичним та естетичним нормам. Учні мають змогу ознайомитися з кримськотатарською народною творчістю, творами класиків кримськотатарської літератури. Більша частина текстів має комунікативний характер. Вони направлені на вираження власного відношення до прочитаного, закликають до критичного мислення, мають на меті формування національної свідомості, збереження мовно-культурної ідентичності. Підручник має також пропозиції вибору завдань і вправ, призначених як для тих здобувачів освіти, що вивчають кримськотатарську мову та літературу як предмет, так і для тих, хто навчається кримськотатарською мовою. Підручник започаткував опанування кримськотатарської мови здобувачами середньої освіти в нових умовах, дає можливість у прагненні об'єднатися, чому сприяє насамперед перехід на латинську абетку. Підручник пройшов науково-методичну та антидискримінаційну експертизи і отримав гриф Міністерства освіти і науки України. Наказ Міністерства освіти і науки України від восьмого березня дві тисячі двадцять третього року номер двісті п'ятдесят чотири. З оригінал-макетом підручника можна ознайомитись на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Вибирайте наш підручник та навчайтесь з задоволенням. Дякуємо за увагу!